Слава Україні! Триває тисяча сто восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто сорок шість бойових зіткнень. На Харківському напрямку українські війська відбили чотири атаки противника у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулось дві атаки російських окупантів. Сили оборони України відбили штурмові дії противника неподалік Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував шістнадцять разів. Намагався просунутись уперед поблизу Іванівки, Балки Журавки, Ямполівки та в напрямку Григорівки. На Сіверському напрямку ворог одного разу атакував у районі Білогорівки. На Краматорському напрямку відбулось тринадцять бойових зіткнень у районі Часового Яру та в напрямку Ступочок. На Торецькому напрямку ворог здійснив тридцять три атаки неподалік Диліївки, Кримського, Озарянівки, Леонідівки та Торецька. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили дев'ятнадцять атак російських загарбників у районах населених пунктів Промінь, Даченське, Котлине, Надіївка, Улакли та Андріївка. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили п'ять атак російських окупантів поблизу Костянтинополя, Скудного та Бурлацького. На Гуляйпільському напрямку противник атакував п'ять разів у районах Привільного та Новосілок. На Оріхівському напрямку за минулу добу українські воїни відбили одинадцять атак ворога у районах Малої Токмачки, Малих Щербаків, Нестерянки, Кам'янського та П'ятихаток. В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили тридцять дві атаки російських військ. Крім цього, російські терористи завдали двадцять сім авіаційних ударів із застосуванням тридцяти п'яти керованих авіаційних бомб, а також здійснили чотириста шістдесят сім артилерійських обстрілів, зокрема двадцять шість із реактивних систем залпового вогню по території Курської області. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України вісімдесят дев'ять авіаційних ударів, скинувши сто сорок дев'ять керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад п'ять тисяч обстрілів, сто дев'яносто чотири із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для ураження по території України дві тисячі сімсот двадцять дев'ять дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили сімнадцять районів зосередження особового складу і військової техніки та один засіб радіоелектронної боротьби російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сто п'ятдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили три танки, двадцять три бойових броньованих машини, шістнадцять артилерійських систем, дев'яносто п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, сімдесят два автомобілі російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!